Слава Богу, господарі, хоч зараз правда пізній час. Прийміть, як ласка ваша буде, просимо заночувати вас.
Ми пастушки собі убогі, пасли ягнята за селом і збились геть з дороги, ідучи з поля всі разом.
Просим вас заночувати, нам зоря не сяє. Страшно йти в дорогу, бо блудця чекає.
Дивіться, пастирі, щось в небі дивне сяє.
Та це світає.
Та скоро буде день.
Це не горить і не світає, і ще не скоро буде день. Це над Вифлеємом щось палає, неначе справді десь огень.
Дивіться, браття, лихо з нами, ангел Божий до нас сходить.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі, Вифлеємі народила діва сина і Христом його назвала, у ясельцях колисала.
Дорогий народе, народився Син Божий на сіні. Він дасть кращу долю твоїй Україні. Вам випало у дні страшній величній всім бути свідками події історичній. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу. Народу до свободи дасть дорогу.
Кого я бачу? Знову, друже, нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже, видать, прийдеться разом йти. А ти й далі все будуєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правду молитов глухому не почув.
Ха-ха-ха! Та перестань! Я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього користь? Кому за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна є лиш велич людської душі.
Вай-вай-вай! Що бачу, чую, ще й політику такую. Треба, щоб ту зиму пережити, треба добре випити та й з'їсти. Те, що Мошко вам приніс, ще й поставив перед ніс. Зараз будемо торгувати. О, бажаєте від серця щось купувати? Ой-ой-ой. Від кишок, нирок. А якщо кишки забились, можу вам пробити.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Але тільки не рублі. А щоб гроші мали місце, треба випити і з'їсти. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сало, щоб нас з моєю Саронькою не лишилось мало. О, а ще пів відра салату, щоб дійшли в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчонки були раді. Як того все нам даєте, проблем мати не будете.
Ой ні, проклятий ти жидюго, тепер же не такі дурні люди, щоб із мошком гендель мати, та й про Бога забувати. Хто на добру путь рішився, той із мошком розлучився.
Жида з хати виганяти, жида бити утопхати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав. Ах такі ви! Ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Відчиняйте врата, цар Ірод іде до хати.
Я Ірод цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами. Держави можу в порох я розтерти, нікого не боюся і не корюся смерті. Шукаю нині я мале дитятко, в яскині вроджене поміж бидлятком.
Що за люди? І звідки ви йдете? Яку, скажіть, новину несете?
Я Володимир, київський великий князь, царю вклонитись йду, що милість Божу дасть. Я серце власне дам йому в офіру і принесу на Україну святу Христову віру.
Я князь Данило, віру цю обороню, супроти орд московських стану на борню. Провадить нас зоря з небесних верховин, де цар Ісус вродився, Божий син.
Любов до Сина Божого – то не слова, Спаситель наш на наших хоругвах. Великий царю Іроде, нам допоможи, до царя світу шлях нам покажи.
Що ви мовите і як? Цар над світом тільки я! Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю! Геть звідси, геть, а то всім вам смерть! Є у мене жид учений, Мошком його звати. Анумо, воїне, поклич мені Мошка швидше.
Мошку, Мошку кличе цар.
На кутю чи на узвар?
Мошку, Ірод кличе вас.
Я не маю на те час, дитині.
Чуєш, жиде, йди назад, бо буде тобі кар.
Ну, добре, добре. Чуєш, Сара? Каже, Сара, ну йду вже, йду вже зараз. О, пане Ірод, як ся маєш? Ти з-під нас щось ще шукаєш?
Та не від тебе втям собі! Де, каже, родився піх?
Каже, піп, що бобу тра, а для бобу не пора.
Та тихше, жиде, що плетеш? Вмить ногами задереш.
Скажу, скажу, все тепер. Саро, Саро, come to her.
Є у нас такі ось вісті. В Вифлеємі, царю місті, у яскині між бидлятком народилося дитятко. То цар світу народився, в чоловіка воплотився. Чиста правда то все є. Чом нам злота не даєш?
І не дам! А гей, солдате, ану хочеш коней сідлати! Вифлеєм ви поспішайте і дітей всіх повбивайте! А дитя в яскині обнайдіть ще нині! Бо інакше всім вам смерть!
Скрізь витаю я з косою. Хто питає тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, ворогів моїх косила. Послужи тепер мені!
А кого мені косити?
З них ніхто не має жити.
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, там я хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав, прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лиш поцілунок, і вічний сон, і забуття.
Ну все, бери мене в могилу. Хоч я й цар, життя воно не миле, і булава моя недорога.
У смерть занадто лагідний кінець не вийде, хоч рвався мій терпець. Ні-ні, погорджений, зневажений сиди, як покидьок найгірший на суді.
Ви чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої. До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість всім Господь дає, неначе сонце по-новому нам встає. О Господи, народжений дитятком, як і ми, благаєм, Україну хорони! Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Христос се рождає!
Я маленька колядничка, до горілки в мене звичка. Ви просили, я прийшла. Три по сто і я пішла. Ну то не гарно в церкві пити, знаєте. Того давайте євро, гривні, доляри, але рублі не приймаємо, бо то не гроші. <laughs>
Як ви бачите, одного царя вже забрали. Злоця пісип попідсипете, то і кремлівського. Грошенятка, грошенятка.
Ну, ми їм не дамо нічого, бо то вони все витратять, знаєте. То ми вже потім маємо інакше призначення в кінці. Дуже дякуємо нашому вертепу молодіжному. Не шкодуємо аплодисментів. Вони дуже старалися, дуже-дуже. Дякую.